Юрій Столярчук майже половину свого віку присвятив поліції. Йому тридцять вісім, працює в Луцькому районному управлінні, добре орієнтується в оперативній ситуації у місті та районі. У дві тисячі чотирнадцятому – дві тисячі п'ятнадцятому роках Юрій у складі зведеного загону вирушив на схід країни для проведення стабілізаційних заходів.
Це перевірка осіб, перевірка автомобілів, транспорту, тобто дуже багато було якого викрадено, ми перевіряли їх по базі. Крім цього, так само перевіряли людей, які виїжджали з Донецької області.
Нині чоловік вирішив вступити до штурмової бригади Нацполіції «Лють», аби повернути своїм і всім українським дітям мирне небо.
Треба все зробити для того, щоб ми жили вже спокійно. Щоб в мене син не говорив там про війну, щоб в мене там дочка теж не переживала, коли вони там в садочку чи вони в школі, їх там ведуть в підвал. Вже з цим треба якось відверто закінчувати.
Згадуючи ранок двадцять четвертого лютого минулого року, поліцейський досі нервує.
Мене дружина перед тим питала: Юра, двадцять четверте лютого, кажу до неї, Даш, та все буде добре. Все буде добре. І тут якраз оцей звук вибуху, почався збір нашого особового складу, збирати всі речі, сумки докупи. Діти плачуть, дружина теж там, і якось воно так от пригадали, аж самому, знаєте, воно якось недобре так по душі.
Наступ з Білорусі – тема, яка завжди непокоїла і досі непокоїть волинян. Поліцейський каже, для нього і колег не було різниці, чи буде ворог йти з Білорусі, чи з іншого напрямку.
Хоча от рік говорять, а ми їх відкрито рік і чекаємо, але щось ніяк не можуть вони дійти.
Нині свій просторий кабінет заступника начальника Луцького районного управління поліції Юрій Столярчук вирішив замінити на стрій штурмової бригади Нацполіції «Лють».
Кажуть, е, що тобі не вистачає, там кабінет, крісло, автомобіль. Я не рахую, що це суть зараз там, да, я на посаді заступника начальника районного управління, начальник кримінальної поліції і звання підполковник поліції. Але я рахую, що з цим вже треба закінчувати. Але врешті-решт, комусь це ж треба зробити.
Дружина пана Юрія хоч вибір чоловіка прийняла, однак її реакція була неоднозначною.
Вона була і по-різному, і була і агресивна, і знаєте, як там двоє діток, і дітки в мене там десять і п'ять років, дружина.
А от сказати дітям, що тато невдовзі поїде на війну, поліцейський не наважився, і це, певнить, на краще.
Я говорю, що я їду на навчання, якось не хочеться травмувати те все, якось вони бачать, що я там щось сумки перебираю, що я там збираюся. Але я кажу, там, там доця, там син, це там місяць-два, так якось.
Не хочеться мені, щоб вони це все розуміли, куди я їду і що я там маю робити.
Юрій Столярчук впевнений, що так звані навчання закінчаться зовсім скоро, і ворогам залишилося жити лічені дні.
На якісь два-три дні ми закриємо Луцьке районне управління поліції, щоб його відсвяткувати, бо це буде свято.